Ну, так коротко сказати за 2-3 хвилини, окреслити сучасний стан і перспективи гематологічної служби України важко. <clears throat> Якщо тезисно, стан неважний. Стан не відповідає сучасному рівню світовому. І, на жаль, ми не доганяємо світовий рівень, а, на жаль, ми відстаємо. Відстаємо як і в плані діагностики захворювань гематологічних органів, злоякісних захворювань гематологічних органів і лімфатичної системи, так і лікування. В діагностичному плані у нас, ну, організаційно, поки що ми не сформовані організаційно. Якщо гематологічна галузь є виділена окремо в галузях медицини, то це вимагає створення гарної, гармонійної служби гематологічної. На жаль, такої служби нема. Зараз, ви знаєте, йде реформа медицини, йде приведення її до первинної, вторинної, третинної ланки. Первинна ланка – це є сімейна медицина. На рівні сімейної медицини гематологія не передбачена. Немає <clears throat> первинного виявлення хворих, первинної діагностики. Це покладається на плечі замотаного і дуже зайнятого сімейного лікаря, у якого діти, вагітні жінки, старші пацієнти, онкологічні, серцево-судинні і в тому числі гематологічні захворювання. Далі в організаційному плані міські обласні лікарні, далі інститути, які займаються гематологічною патологією, також не все дуже гладко. Велика проблема з діагностикою. Сучасна гематологія, ефективне і якісне лікування неможливо без сучасного діагностування цих захворювань, без раннього виявлення на ранніх стадіях. Також не в усіх областях є достатньо ефективне і достатньо швидке діагностичне виявлення цих захворювань, недостатній кадровий потенціал. Ну а про лікування, якщо так коротко говорити тезисно, то взагалі дуже сумна ситуація виходить, крім того, що хронічне недофінансування, крім того, що недостатність у місцевих бюджетів коштів для придбання ліків, то зараз ще спостерігається так звана, вертається криза 90-х років, коли ми маємо дефіцит з препаратів.
Чому я тут? Ну, по-перше, я в гематології практичній вже більше 20 років. І хочу сказати, що реалії того періоду, коли я починав працювати, в цій дуже такій неперспективній для хворих галузі, і сьогоднішнього дня це дві дуже великі різниці, скажімо, і це два різних світи навіть по можливостям для пацієнтів. Сьогоднішній час і минулий час. Ну і 17-й рік я вже керую закладом, в якому представлені і дитяча, і доросла гематологія разом. І фактично це унікальний такий заклад, він один в Україні, де представлена вся дитяча і гематологія, і онкологія, і всі дорослі служби. Ну і тому маємо певний досвід, працюючи в звичайній області, не університетській області, і реально працюючи з кожним пацієнтом щоденно. Можливості сьогодні дійсно дуже великі, дуже великі. Їх потрібно реалізувати. Гематологія декілька десятиліть тому назад небагато давала шансів пацієнтам, ну не те, що на одужання, навіть на якусь ремісію, на якесь там тривале чи не дуже тривале якісне життя. Сьогодні питання одужання пацієнтів стоїть абсолютно спокійно і можливо його вирішувати. Що ми надіємося і розраховуємо от в частині дитинства? Ну, недалеко звідси є Охматдит, є ота будівля, яка там 3 роки чи третій рік будується, і ми надіємося, що вона добудується і все-таки дасть можливість розширити спектр лікування, не шукати за кордонів, можливо, не стільки шукати. Ми знаємо, що це не вистачить для всієї України, ну хоч частина тієї лікарні майбутнього, вона ж повинна таки бути добудована і організована в Охматдиті. І тут повинно ще й встигнути законодавство, яке повинно привести трансплантаційну медицину України на той міжнародний рівень, на якому повинно бути. У нас законодавство дуже недосконале, і не родинна трансплантація кісткового мозку, наприклад, так і інших там тканин, органів під великим питанням в Україні. Ми на це дуже розраховуємо, що от нова влада все-таки зробить цей крок і ми отримаємо ці можливості для дітей. Для дорослих в гематології, наприклад, така частина пацієнтів, от нас живе майже 1000 пацієнтів, там лімфоми. От є лімфоми різні. Декілька десятиліть тому назад абсолютно, там, скажімо, неперспективні пацієнти. Сьогодні стоїть питання про їх одужання, про їх забезпечення, достатнє забезпечення. Лікування можна проводити в кожній області.